Доброго вечора. Ну що, зібралися ми поїхати в магазин, тому що після того, як приїхали із подорожі, ми ні разу не виїжджали в місто і не виїжджали в магазин. Треба купити молочки, яйця, хліб. Так що, якщо буде цікаво, бо я дуже давно не показувала вам нічого, що там у нас нового по цінам, я вам обов'язково покажу. Поїхали з нами, якщо бажаєте. Так, правильно оділа тапки, то в мене тут червоне. Мені бути червоними. Сьогодні тепло, тридцять градусів на вулиці. Прямо тепло-тепло. Та закривайся. Так, де автоматичні ворота зараз? Мам! Пошли, закриєш ворота. Не спіши. Тобі нічого не треба в городі, ма? Та ну. Що-що? Танці пранці. Ну, це ми вдома самі організуємо. Так, все, піш. Саша там, мабуть, починив. Ой, аби не забудь землю купити. Нормально. Ох, вже Санька мене чекає. Ух ти, йогля. Як і не було, ядрен батон. Ти бачила, як і не було пенька, ма. А, ти, чесно кажучи, вже всю літню одежу вже поховали. Постирали і поховали. Ну що, сьогодні знову прийшлось доставати, то що тридцять градусів. Розумієте, це ж. Ого, скільки люди капусти купили, що капуста дешева чи що? Аж два, два сітка.
Та хто, наверное, не знаю, якусь столовку чи кудись.
А може квасить? Я б, ти знаєш, я б квашеної капусти поїла.
Ні, ну якусь, наверное, столовку.
Можна купити капустинку заквасити одну.
Може, десь на ресторан или на що.
Це щось не похоже, бо стоять в судочку, взяли їжу, їдять. А ось така проблема, як і в нас коти по машині, бачите, ходять. Фу, пече. Страшне пече. Ну, днем так жарко, а ввечері і вночі холодно. Осінь. Доща б, доща б, а потім тепла, о, було б гарно. Бери тележку, ой, тут так прохолодно. Гарно. Так, якщо... Так, не забудь, ящики треба взяти, Саш. Бо передавати малину треба ящики. О, <laughs> а я сумку держу.
Отак. Ну що, пішли? Давно ми тут не були в цьому магазині. Що тут нове, що буде нове, вам покажу. Домовились? Так і зробимо. Зайшли з Сашею в цей, а ну що тут за очки в машині знову забула, прийшлось взяти ці. Ну, вони дуже, вони два з половиною чорні. Блядь, лізе, немає як навіть одягнути їх, понімаєш, що це мішає. А ну що тут за ароматизатори, якісь карти. Мішечок, ось дивіться, який. Оце сухе, мабуть, краще, ніж оте, що сипеться нафіг. А ну що це за запах тут? Так, та дата, виробництво, Польща. Изделия содержат мелкие деталі. Чорне взяти чи яке? Це ваніль, а це... Ось дивіться, ванільний мішечок який. А це полуниця, а це що? А це якийсь фрі... фі... фіш-міш. Ні, краще полуниця, правда? Отак. Полуниця. Он теж на зав'язки. Ну і нафіг. Та зав'язка. Бах і все. О, даже вишня ось є. Ось котики якісь. На, Саша повісив мішечок тут. Ні, не очки, оце. Ага. Подушок, ковдрів, дивіться, скільки. Одіял, алоє. Прямо вкриваєшся, зразу лікуєшся. Ось. Канцтовари, дивіться, яка оценка. п'ятдесят чотири, тепер тридцять дев'ять, мабуть, пластилін чи що воно таке. А що мені тут потрібно було, що я... Це з Сашею розмовляла, кажу, Сашуня, купи, пожалуйста, англійську булавку і закалуй, щоб не зглазила. Вона каже, у нас такого нема. Кажу, ну як, ну десь же ж должно продаватися. Каже, нема. Каже, у нас таких магазинів, як Аврора, нема. Ну, бачите, гарні скидки на канцтовари. Саша став біля цих, як їх, крема. У нас цих кремів уже. Тарілочки, дивіться, які по тридцять дві гривні гарні. Ну, у мене такі вдома є, ну, якість їх. Ось з цієї сторони вони такі, недовго вони блискучі. тридцять два, тридцять два, шістдесят чотири коштувала, нормальна ціна. тридцять два отакий полумисочок. У мене є, ну на що я його дивлюсь, скажи.
Ну, так, щоб подивитися. Ось гарна, сто дванадцять, але маловата для мене. У мене така скляна є. Я не подивилась на пластик. У мене та пластикова голуба нова, але я в ній мариную курку. І ото карі, воно замазалось уже так, що воно просто не вимивається. І таке враження, що в мене миска неначе її зроду не мила. Ну, я ж не буду на кожному розповідати всім. О, книжки продаються, нічого собі. Що це просто карі. Так, що тут? Дешевіє, дешевіє. Зовсім дешевіє. Сковорідка сімсот, ножниці двісті. Ну, ножниці нічого ціна, я вам скажу. Диви. Ну, я купила за сімдесят в А Т Б, ріжуть, нічого делать. Ложки, вилки, сок лимон. Мене Саня любить оцей відділ, він тут завжди, особливо Крауфт. Я говорю: "Саш, а чого ти туди йдеш?" Він каже: "Та так просто подивитися". Кажу, я в Крауфті нічого не нахожу. Така ціна, вони просто не коштують ті гроші, що вони за це беруть. Можна купити наше українське, буде краще в сто разів. Дивіться, які вази красиві. У, а ось хрусталь. То який, ой, та блін, на нос. Ні, це не хрусталь. Це не кришталь. Бачите, такий звук? Ні. Але красиво. Красиві. А ось, дивіться, яка. Ой-ой-ой-ой. Гарна. У мене їх мало, так? Диви, яка гарна. М, на подарунок красиво. Дуже красиво. Цей листочок, диви, який гарний для ковбаски, для сира. М, красиво. Дуже красиво. Купить Оленці на день народження, у неї скоро день народження. А оці вази гарні, правда? Оця ось кругленька така. Що там Санька мій дивиться? Гля? Щось знайшов. Оця гарна. Просто така, диви. Красива. Та й ця така. А скільки ж вона коштує? Де ціни на ці вази? А ось двісті, триста, ця триста двадцять п'ять, а ця триста вісімдесят чотири. Такі якісь салатники по сто чотирнадцять. Ну, мені той листочок подобається, оце теж гарне таке. А оце, бачите, їздить хлопчик, це збирає замовлення. Ви можете через, е, якщо у вас є, е, приложення Фозі, заказуйте, що хочете, і вам привезуть. Доставка безкоштовна. Оце він їздить, збирає замовлення, яке ви там в онлайні за-, замовили. Дуже зручно. Але я Ти дивишся, що, може, ціни по, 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 позменшив.
Нет, да я смотрю, почем шампура.
А, а на що, шампуром нема?
Глянь, глянь. Не, я вообще, глянь, яка ширина. Широкий.
А, ну це для цього, для двадцять чотири, а не тридцять вісім.
двадцать четыре гривны штука. Вот оно. Не, оно.
Так давай візьмемо три.
Та ну зачем, а?
Ну для люля чого? Хай будуть три. Хай будуть три.
Тоді і люля треба.
Ну люля немає, люля треба самому люлякати. А ось які шпажки. двадцять п'ять гривень. Довжезні, довжезні. А ці ось дев'ятнадцять. Це те, що букети збирають. дев'ятнадцять гривень, обалдеть. А мама собирається. дев'ятнадцять гривень, це ж не гроші зараз, взагалі не гроші.
Подожди, а ну смотри.
А.
Це разні чи такі самі? Ось о.
Ну тут красно.
І ось о.
А ну, давай поміряємо.
А ну. Щоб не посчитали нам їх по, блядь,
Я щас подивлюся, Саш, не переживай.
по этой ціні. А тут написано.
Ні, це уже, Саш. Це уже оцей.
Який?
Оцей.
Цей.
А в нас ще, я щас гляну ціну. Добре, якщо є, якщо є приложення, раз, два і все, і зробив.
Поза глаза.
Я кажу, деякі красиві, може, Лені на день рождения купити, Сань, деякі красиві, вона таке любить.
Е, в неї посуди.
Деякі красиві. Такої немає, це гарно. Я, знаєте, скажу, що гроші подарував, це як викинув. Ніколи гроші, ніколи.
Лучше вон їй м'яча.
Та на що ж і м'яч, Саш?
Хай грає.
З голками прямо, да?
Хай грає.
<laughs> Саша, Саша. Давай, приїжджай.
На кроваті ляже і підкидувати буде.
Так, що у нас тут? Кришки шістдесят дев'ять, твіст оф.
Скільки?
шістдесят дев'ять. дев'ятнадцять гривень отака лейка. Ну, у мене є. Людочка Леонова, спасибо, присилала мені таку. А ось для корейської моркви манесеньке, де бува таке, що потрібно. Ну, в Аврорі це дешевше. сто дев'ятнадцять Поліна, банки хороша ціна, але в цьому році да, закривати нічого, просто нічого.
Та в нас тих банок.
Кукуруза, тунець, кава, цукерки. Цукерки, цукерки дорогі нинче. Самі дорогі, хочете знати скільки? Ось п'ятсот вісімдесят шість гривень. Отакі цукерки. п'ятсот вісімдесят шість гривень. Я не знаю, як називаються. Ось вони такі йдуть. Такі, такі, такі. Ну і далі там пішли двісті. Оцей червоний мак двісті п'ятдесят сім. Ну не коштує він. Ну не смачні ті цукерки. Це не твоя ліщина, Сані.
Та я бачу, що це не воно.
Не воно, пальто. В Маркетоп заїдемо, там е, Джек по сто. Я бігборд бачила по сто шістдесят сім, по-моєму. Почому тут? двісті шістдесят сім. А чорний скільки? двісті шістдесят два. Оці цукерки. Це взагалі жах.
Жах, просто жах. Так, Саня йде до хлібу, але я хліб тут не купаю, не купляю, тому що мені не дуже подобається тут хліб. В Маркетопті він набагато смачніший. Дивіться. сто грамів немає, таке легке. Ну, оце все в них смачне. Та й в тих, і в тих смачне. тридцять два гривні, сто сімдесят гривень кілограм коштує, п'ятдесят один отака вертушечка, отака сорок п'ять. Ну, ходім, дивіться, нам це не потрібно. Хліба. Хтось там розповідає, що у нас е, ось по тридцять п'ять гривень, дивіться, чотириста грамів. Це хліб із, ну як сказати, е, бездрижжевий, на заквасці. Це хліба зовсім ідуть в іншому розділі. Дивіться, вони іншу мають вітрину. І ці хліба, які ці, з тої сторони там теж. І там далі теж. Так що не путайте, то пишуть, що в Україні вже тут хліб п'ятдесят гривень. Ні, п'ятдесят гривень вже смотря. Ух ти, давали, презентація була баби Ромової, дегустація, ну вже поїли, бачите. Не подегустували, ми вже все з'їли. Що, Саш?
Я знаю, що Леніна на день народження.
Що? Тільки не кажи, бо в мене камера включена. <laughs> Який ти хитрий, боже, боже. Хорошо, що я камеру виключила, щоб ти не чув, що. Щоб... А то Лена посмотрить відео, буде знати, що ти запропонував. Та Лена знає, що такий ти хитрий, не переживай.
Хай знає. Я підступний.
<laughs> Ти підступний.
Так.
Кулінарія невкусна теж, дивися, стільки всього, що є. Так, у нас немає сиру. Так, ну що, на сьогоднішній день сир самий дешевий триста сорок чотири гривні. От так-то. Хотіте ешьте, хотіте не ешьте. А що це за моцарелла така? п'ятдесят чотири гривні. Молоко, страшно дивитися, сорок п'ять гривень. Я фігею, Соня. Так, ну ладно, ходімте, молоко, молоко потрібне, подивимося, що у нас тут з молоком. Ой, тут так холодно. Боже, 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 боже. сорок шість, сорок два, сорок п'ять, тридцять вісім однопроцентне. Так, лактіаль п'ятдесят два, вообще, славяночка сорок сім. Це те, що гарні такі молока. тридцять вісім молоко. Надо взяти один пакетик мені на цей. Однопроцентне. Так, сирочки. тринадцять гривень, п'ятнадцять. Ну, я не дуже всього. А по чому яйця? три чотирнадцять. Йогурта.
Сири. Дивіться, сорок дев'ять, кисломолочний, Галичина. Скільки? п'ятсот грамів. Це акція, це не, це не, уч- це не уценка. А скільки там? Нежирний. А в мене ж окуляри ось є. О, бачиш, а я щурюся, а я щурюся. Так, йогурт яготинський. Ой, тут таке наліплено. Так, Галичина п'ять відсотків і нежирний сорок дев'ять вісімдесят. Нежирний і п'ять відсотків. Мабуть, п'ять відсотків візьму два. А скільки це буде? сорок дев'ять, сорок дев'ять, скільки тут весу? триста. А тут скільки весу? триста п'ятдесят. Ну, та й нормально. Ой. Такі ось, ось п'ятдесят чотири. А, тож у мене десь грає музика, думала, в мене. Ну, оце оці усі сирки, тим, я, не, я краще взяти сир, додати самим родзинок, і буде і смачніше, і корисніше. Так, а що з яйцями, Сань? Тут маленьке дуже чи ні? Чи в маркеті купимо? В маркеті.
Ну, давай в маркеті купимо там дешевше.
Да, давай. Давай купимо. Так, сметана яготинська п'ятнадцять відсотків. Так, візьму сметана. І ось сметана є, диви, тридцять три гривні. п'ятдесят. На сметанку цю все. Пішли. Щас, щас я подивлюся. Мене Саня не любить довго ходити по магазину. Пішли і все. Пішли і все. Шампура купив, значить пішли. Так, мабуть, я ще сметану візьму. Оцю за двадцять дев'ять хай буде. Сметани в мене нема вообще, всю, всю з'їли. Ну, молоко ціна, конечно, от сорок вісім, бачите, сорок п'ять. Ну, це кокосові всі, це, це я навіть не беру це до уваги. Так, а що це за кефір? Надо взяти пакет кефіра, хай буде, може щось зробити. сорок два. Я люблю ці молока. Ну, сорок три. Са... А, це не Саша, господи. сорок вісім, сорок сім для ідеальної пінки. сорок сім, два з половиною, сорок вісім, тридцять два. сорок п'ять, сорок чотири, сорок шість, тридцять вісім однопроцентне. Так, треба і оце взяти, мабуть. Отак. А де мій Саша? Уже кондитерське сто сімдесят один, обалдеть. Натуральний тридцять процентів двісті тридцять два, вершки вісімнадцять відсотків сто шістдесят. Вот така ціна.
Так, пішли. Кури одинокі, ніхто не хоче купляти щось. Ковбас, я не знаю, я ж кажу, що я не бачила, скільки коров, скільки ми проїхали, щоб оце стільки всього цього було. сто тридцять дев'ять. Ностальгія Алан. Нехай буде паличка ковбаски вдома. А це що таке? А, це ностальгія. А це що? Це наші роб? Ні, це імпортне. Це. А це що таке? сто дев'ятнадцять гривень. Мягка така. Куча, куча всього. Так, пішли сюди, я гляну. Ось привезли. Мені подобається тут для... О, це, по-моєму, телячі. Чи ні? Мене ж нема в холодильнику, куди й пальцю сунуть, понімаєш?
Ну да. Там нема даже вообще.
Возьму оцей один наборчик виварю. Бульйон з нього дуже гарний був. А, а це яловичина чи ні?
Ну, бульон, да.
Ні, свинина.
А то ти що взяла свинину?
То свинина, свинина. З яловичини мені не дуже подобається все.
Ну, одні кості.
Так а це ж, це ж суповий набор. Ну це тільки привезли. Бачиш, нове. Чисте. Оце ось, мабуть, ялович, яловичина. Це що? Це свинина з печаттю.
О.
Ну, це ось так що два возьму, виварю. Лапи, ноги. Ой, блін. М- А, в мене ж холодильнику ще забите, хотіла глянуть оці ось, бачите, сто дев'ятнадцять гривень оце. Ну, я думаю, що сто дев'ятнадцять оце коштує оце чи кілограм? Ні, кілограм. Кілограм сто дев'ятнадцять. Я тебе скажу, що дуже смачні кури. У мене просто є така в морозильці. Прямо дійсно, як домашня курка їси. Так, що по сиркам давайте подивимося. Сирки. Які вас цікавлять? Ось дивіться, Гранд Моравія вісімдесят дев'ять, а коштує, це акція, це не просрочена, а коштувала сто двадцять чотири, ось двісті чотирнадцять, коштувало двісті вісімдесят дев'ять, ось двісті дев'ятнадцять тройной сир. Ми, Саша, якось брали для проби, то смачний сир, звісно, ну, дороговато, що там казати, дороговато. Отакий мені подобається камамбер гарний, сто сімдесят чотири. Це таке.
п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять, вершковий ферма п'ятдесят сім. Усі сирки дуже дорогі, дивіться, сімдесят вісім, зараз п'ятдесят чотири, шістдесят дев'ять, шістдесят чотири, дорого цей сир коштує. Це ось коштує, дивіться, вісімдесят чотири гривні, три штучки. Дякую, Свята Ібрагімова присилала, ми наїлися. Так, смачний, красивий сир, але це дуже дорого, дуже дорого. О, дивися, з'явилися ці сири. п'ятсот сімдесят дев'ять і сімсот дев'ять. Отакий ми брали, да, Сань? У нас ще навіть один в вакуумі отакий лежить. Ну, гарний сир. На смак хороший. Так, п'ятдесят дев'ять. Що ще цікаво? Сирочки такі. Ось, будь ласка, сирочки двадцять шість, вісімнадцять, якісь незрозумілі, шістнадцять, президент двадцять один. А весела корівка, я не знаю, чи вони зняли з виробництва. Весела корівка я давно вже не бачу. Не знаю, де вони. Ось по шістнадцять комо. Нормально. Пирятинські оці теж. Сирки вкусні. Які ти хочеш. Ковбаси, дивіться, я ж кажу, що коров стільки нема, стільки ковбас. О, як патронташ висять. Диви. Які хочеш. Пішли, Сань. Що то я так іду, не купила собі там трошки. Іду якось равнодушно до цього. Оце смачно, ну вибач, мене двісті п'ятдесят гривень. Отака коробочка, ось вона. Дуже багато в, в цьому фозі дуже багато імпортних сирів. І ціна така нормальна тут, розумієте? Не, не, ось дивіться, Радамер сир нарізаний, сімдесят шість гривень. Ну, а коштував сто дев'ять. Ну, це ж не то, що там тридцять, це просто акція на нього зараз йде. Бачите? І з інжиром, і з чорницею, і з перцем, і з чим ти хочеш. А що це таке сімдесят п'ять? Зараз, ай, покажу вам. Ой, диви, для дітей як гарно нарізано. Мікі Маус, такі сирочки. Красиво. Коштує сімдесят п'ять гривень. А коштувало сто, сто дев'ять чи що. Ай, чуть не порізала палець. Так, ходімте далі. В таких магазинах люди ходять, знаєш, як, як екскурсія. Туди, сюди. Ось для пива, дивіться. Бачите, які м'ясні тридцять вісім дев'яносто. Що тут їсти? Нема чого навіть й дивитися. Правда? На десятку дешевше. Це все до пива. Ох, диви, який кабанюра. <laughs> Кабан. Кличка мого Дімки Кабан. Кабан. Так.
Санька пішов до ноги, дивиться на ногу. Бачите, які є, є свині негроїдної раси, є другої, другої, то бачите, які темні. Подешевіло. тисяча шістсот сімдесят дев'ять гривень, я думаю, це кілограм. Дві тисячі кілограм і дві тисячі п'ятсот кілограм. Ну, я вам скажу, що воно нарізане є. Я вам скажу, що я його і за дешевше б не брала. Ну, мені не дуже подобається. Чіпси он башинські, бачите, тисяча двісті дев'яносто дев'ять, паштет, це все. Це все імпортне. Вибір. А дивіться, подешевіла ковбаса. А помниш, ми з тобою покупали таку ковбасу, Сань? Вона дуже вкусна. Чорізо.
Або таку.
Такої ми ще не пробували з тобою. А оцю пробували, і ще якусь пробували. Отаку пробували. А, таку якусь. А, оце з горіхами ми пробували, Сань. Оцю ми пробували, оцю.
А,
Да. Смачна вона, звісно. Тут ідуть горіхи отак, то смачно. Ну, ціна не розгуляється. двісті грам і до свидання. Ну, зато пробували, бач, можемо. І оцю ми пробували, оцю, оцю. Ще багато. Ой, Саша, дивись, тут дегустація, давай попробуємо. Нарізано, диви, як крупно. Зараз попробуємо, що тут нам пропонують вони. Ковбаска.
а що це, колбаса?
Алан Ностальгія. сто тридцять дев'ять гривень палочка. Ну, нічого.
А ти бери отак нанизу, як шашличок.
Ні, Саша, це ж для багатьох людей, а не для нас одних. М? Нічого. Така. А я подивлюся, по чому масло тут у них. У мене морозилка, нема куди класти зовсім. А я дивлюся. Ну, я беру, як яка акція є. Сьогодні акції на масла нема. А оце морозиво, дивіться, два з половиною кілограма, п'ятсот сорок дев'ять гривень коштує фісташкове, а стоїло сімсот сорок дев'ять. Обалдеть, да? Масло вісімдесят сім, а? Мені вже так важко балакати. Це, мабуть, така ностальгія, як ми взяли, Сань. А ми купили, диви. А тепер покуштували. Да, нічого така.